Медитація знайомство зі своїм духовним наставником. Сядь зручно або ляж. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Глибокий вдих, повільний видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Дихання стає спокійним, м'яким, рівним. Думки заспокоюються, ти входиш у тишу повільно і радісно. У цій тиші безмежний простір. Простір світла, добра, любові, довіри та умиротворення. Уяви та відчуй, що ти стоїш на стежці, що веде у світлий гай, де все дихає спокоєм і гармонією. Кожен крок твій легкий, безпечний, а навколо сяє ніжне світло, наче повітря наповнене енергією сяйва. Ти йдеш усе глибше, глибше і відчуваєш, як відкривається твоє серце. З'являється відчуття, що хтось поруч, мудрий, лагідний, знайомий. Перед тобою яскрава постать. Від неї виходить тепло, спокій і мудрість. Це твій духовний наставник. Відчуй, який він чи вона.
Наставник завжди поруч, спостерігає, підтримує, допомагає, коли ти просиш серцем. Подивись на нього чи на неї. Відчуй цю безмежну любов. Відчуй глибоке розуміння і прийняття. Наставник посміхається. Запитай її чи його, яке послання ти маєш для мене сьогодні? Просто слухай. Це може бути слово, відчуття, образ, емоція. Відповідь прийде м'яко, у вигляді, у якому тобі потрібно зараз і, головне, до якого ти готова. Дозволь собі прийняти це. Відчуй, як його, її енергія торкається твого серця, наповнює його світлом, любов'ю і мудрістю.
Тепер твій наставник покладає руку або промінь світла на твоє серце. Ти відчуваєш спокій, ясність, натхнення. Він або вона передає тобі частинку своєї енергії для підтримки, сили і розуміння. Наставник говорить, послухай, я завжди поруч. Коли тобі потрібна порада, зупинись, дихай і слухай серце. Там мій голос, там твоя істина. Відчуй пульсацію у своєму тілі. Подякуй йому або їй за присутність, за турботу, за світло, яке тебе веде. Наставниця чи наставник посміхається і поступово розчиняється у світлі, але енергія залишається в тобі, як лагідне тепло у серці. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Глибокий вдих і повільний видих. Відчуй своє тіло, пальці, ноги, дихання. Повертайся у теперішній момент, спокійна, наповнена, натхненна. Твій наставник завжди поруч. Він говорить із тобою завжди через інтуїцію, сни, знаки, серце.
На рахунок 3 відкривай очі. 1, 2, 3. Відкрий очі і усвідом. Ти на шляху, і тебе веде світло. Дякую за увагу!